Юрі, яой, чоловік, дитина, квартира, машина і генеральне прибирання по суботах. І мене це влаштовує. Я разів 10 намагалась вивчити англійську мову. Так, моя робота поки, на жаль, не приносить мені грошей. По суті, освіти повноцінної в мене нема. Заміж пора. Ні, мені не пора. Я почала вивчати корейську. Цим якби підлітки страждають. Не займайся херньою. Скоріш за все, якщо ви дивитеся це відео, вас зацікавила назва. І так, все, що є у назві, дійсно буде у відео, але давайте про все по порядку. Тож, привіт, мене звати Валерія, і ви на каналі Догори-дригом. Це перше відео, в якому я хочу розказати, про що взагалі йтиме мова на цьому каналі. І, звісно, там буде про корейську мову, планування подорожі в Корею, Юрі, яой, <laughs> зміна роботи, навчання. Та й загалом цей канал про зміни. Мені дуже не вистачало підтримки, коли я планувала ці зміни, коли я починала їх робити. І насправді досі не вистачає, тому що наше суспільство гадає, що в 28 років в мене вже має бути чоловік, дитина, квартира, машина, робота з 9 до 6 і генеральне прибирання по суботах, не знаю, там, кредити. А в моєму житті в 28 років є манхви, манги і аніме. І мене це влаштовує. І насправді я дуже змінила своє життя в 28 років, кардинально змінила. Я звільнилася з досить серйозної і улюбленої роботи і почала займатися досить несерйозною роботою на думку суспільства. І багато з мого оточення, хто досі не сприймає те, чим я займаюся. Якби вони нічого зайвого не говорять, але, знаєте, періодично запитують, а що там з роботою, що нічого собі не знайшла, не розуміючи, що я вже працюю. Так, моя робота поки, на жаль, не приносить мені грошей. Якщо бути відвертою, я зараз в мінусі, але все ж таки поступово я сподіваюся, що це буде повноцінний заробіток, це буде повноцінна робота, яку я люблю, яку я обожнюю і яку я хочу з кожним днем робити кращою. Також не всі зрозуміли моє прагнення заново вчитися в 28 років і вивчати ще й корейську мову, так? А в мене не закінчена вища освіта. Я філолог, я журналіст за освітою, але я не закінчила останній курс.
По суті, освіти повноцінної в мене нема. І в 28 років я вирішую вчити корейську. І називаю це освітою. А де діти, кредити, робота, заміж пора? Ні, мені не пора. І всі ці аспекти насправді дуже важливі для мене. Мені здається, що моє життя стане кращим, якщо я зміню роботу, якщо я піду вчитися туди, куди я хочу, якщо я почну займатися тим, чим я хочу, хоча б знімати відео на YouTube. Але, на жаль, я зіштовхнулася з тим, що я не отримала ніякої підтримки. Є одна людина, яка не розуміє моїх змін, але вона їх не засуджує. Вона намагається мені допомогти. І саме ця людина наштовхнула мене на те, що, можливо, варто поділитися закуліссям змін з вами, а можливо, ще комусь дуже хочеться змінити своє життя, але він дуже боїться цього робити. Знайте, ви не самі. Якщо ви хочете вчити мову, але вам важко, складно, і ви не розумієте, і у вас ніколи не вдавалося це зробити, ви не самі. Я дуже довгий період часу думала, що я якась не така, що зі мною щось не так. Я разів 10 намагалась вивчити англійську мову поза якби, школою та університетом, так? І в мене це не виходило. Я ходила до різних репетиторів, намагалась вивчити самостійно, з групою, індивідуально. Я викинула неймовірну кількість грошей і так і не навчилася читати на англійській мові, банально. Ну, розуміти, як произносяться, які букви, в яких словосполученнях, а як запам'ятовувати ці слова, як це взагалі говорити. І в мене був період у житті, коли я думала, що, ну, я не знаю, я там головою вдарилась десь, чи, ну, я не розуміла, що відбувається, чому весь світ розуміє навчання, розуміє цю мову, може вчитися за цією системою, а я ні, можливо, зі мною щось не так. І, повірте мені, я зіштовхнулася з такими ж труднощами, коли перший раз почала вивчати корейську. Але ні, з вами все добре. Ви не якісь там ненормальні. Ви просто інші, вам просто треба докладати трішки більше зусиль і трішки інакше. Я дуже довгий період часу не могла зрозуміти, чи там я працюю, чи це моє місце, чи взагалі ця нова робота, якою я хочу займатися, чи це щось адекватне, тому що все суспільство мені говорило, ну, Цим якби підлітки страждають, не займайся херньою. І я думала, ну так, це просто якісь мрії, напевно. А чому ні? Чому я не можу бути другим раз підлітком? Я всім говорю, я в свої 28 років другий раз підліток. І так, на думку всього мого оточення, в мене надто несерйозна робота, яка не принесе мені взагалі нічого доброго і хорошого. Але я цією роботою займаюся, і я цю роботу люблю. І, можливо, цей канал, можливо, ці відео допоможуть вам наважитись на якісь зміни, які, на думку оточення, дурні. Але повірте мені, коли я наважилася на ці зміни, в мене наче впав камінь з плеч. Мені стало легше жити. І я дуже хочу поділитися цими змінами з вами, сказати, що ви не самі, пробуйте, у вас все вийде. Десь, можливо, я допоможу вам, розказавши, які помилки я зараз роблю, а їх дуже багато. І наступне відео на цьому каналі вийде вже сьогодні-завтра. Воно буде, скоріш за все, про вивчення мови, про вивчення корейської та англійської мови, як я вивчала, що я вивчала. Я затрону усі три аспекти вивчення мови самостійно з репетитором та від інституту. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, тому що вона мені зараз в житті дуже сильно необхідна. Та очікуйте на наступне відео про корейську мову. Па-па!